І це все я планую прочитати. Не за рік.
Всім привіт! Дуже давно не бачилися у форматі влогу. На зараз в мене трошечки була заминка з часом для того, щоб записувати їх, але надалі постараюся розбавити всі ці влоги якоюсь корисною інформацією для вас, щоб ви також змінювалися і ставали кращими. І сьогодні, наприклад, покажу вам декілька своїх рецептів, просто найулюбленіших, які я зараз часто готую для себе, і які мені дуже до вподоби по смаку, і по насиченості, і по розходу. Тому ось десь так ми сьогодні починаємо цей влог. Отже, останнім часом я перейшла на більш вегетаріанський спосіб харчування, знаходжу якісь цікаві для себе рецепти, які здебільшого виключають м'ясо, тому що хотіла трошки зменшити свій, своє споживання м'яса, тому що мені просто набридло його їсти. Отже, моїми найголовнішими союзниками в тому, щоб якось наїстися, виступають буряк, батат і цибулька. Зазвичай все це я запікаю в духовці. В мене вже є в шорцах цей рецепт з описом, які інгредієнти потрібні для цього рецепту. Це, в принципі, такий собі виходить боул, в якому замінником м'яса виступає нут. Тобто я відварюю цілу пачку нуту, і мені, в принципі, вистачає такого боулу десь на пару днів. Тобто десь на чотири прийоми їжі. Це батат, печений батат, буряк і цибуля, плюс сочевиця, плюс заправка на основі оливкової олії і Бальзамічного оцту з медом. Чудове поєднання для того, щоб додати смаку. Іноді я ще додаю мариновану цибулю, яку я мариную на лимоні замість оцту. А ще додаю горіхи. Зараз в мене є тільки такі лісові горіхи, які мені колись привезла мама. А так можна, в принципі, використовувати волоський, і в цьому немає великої різниці, як для мене. І, в принципі, все. Такий от рецепт виходить на швидкоруч, можна сказати. Я запікаю одразу великими порціями, щоб там не запарюватися впродовж дня над їжею. Просто накладаю все, поливаю, додаю зелень і можна їсти.
A few moments later.
It's time to reward myself. І знову куховаримо. На цей раз, як зазвичай, запікатиму буряк, запікатиму батат, цибулю, картоплю. Це будуть декілька страв, точніше дві. Одна з них це салат, а інша вже основна така овочева страва з батату, картоплі і цибулі. Та ж сама заправка, що і в рецепті минулому. А рецепт, а салат готую вперше. Він має дуже цікавий смаковий тандем, який мені доводиться пробувати вперше в житті. Але про все по порядку. Спочатку запікаємо буряк, який нарізаний тою соломкою. Заливається він оливковим маслом, додається сіль, перець, перемішується добре і ставиться в духовку десь хвилини тридцять. Ну, я не знаю точно скільки, бо я пробую виделкою, щоб коли вже буряк м'який, тоді я його виймаю. А для другого рецепта я вже все це вам показувала, тобто дрібниця батат, дрібниця цибулька, весь час хочу сказати зелена, червона цибуля, дрібниця картопля, тому що вона якраз в мене і валялася. Я зараз не так часто їм картоплю, тому іноді просто забуваю про неї.
Все це знову ж таки поливаю оливковою олією щедро, посипаю сіллю, посипаю італійськими травами і перчиком. Перемішую все дуже ніжно, тому що цибулька розсипається. Отже, переходимо до салату. Для нього нам потрібно зрізати шкірку з сицилійських апельсинів червоних і подрібнити їх такими мілкими трикутничками, але щоб вони були такі структуровані. Далі дається рукола на тарілочку, на неї кладеться бурата. Я доволі мілко її рву, щоб можна було її наколоти виделкою. Викладається бурячок, вже запечений. Потім додається кедровий горішок, поливається все оливковою олійкою і зверху посипається сицилійськими апельсинами. Через кислоту апельсинів смак просто неймовірний. Тобто, дійсно, я не вірила, що це може бути смачно, але цей рецепт дійсно вартий вашої уваги. І зверху даєте трошечки петрушечки, так, для смаку і для кольору. Дуже рекомендую цей рецепт спробувати, він вартий вашої уваги, дійсно. Ну, для другого рецепту, в принципі, не так багато що змінилося. Єдине, що я додаю гранат, а заправка та ж сама. Але це вже така добивочка. Якщо ви сильно зголоднієте після салату, то можна і так.
Look at this lady.
У мене сталася супер неочікувана для себе поїздка до Львова. Я вирішила зібрати деякі свої зимові речі, які я вже не ношу, і відвести їх до батьків, передати поштою, точніше. Я просто зібрала все, що в мене було і що я вже не ношу, бо доволі жарко. І гайнула до Львова.
Це я вже їду по Львівській області, чудово себе почуваю, взагалі обожнюю відчуття дороги, обожнюю бути в дорозі, кудись збиратися, хоча я дуже стресую, тому що я ще молода водійка, і мені потрібно доволі багато часу, щоб наважитися на поїздку саме машиною, але я кожен раз себе пересилюю і сідаю за кермо. У Львові зняла той самий номер, який я знімала вже кілька разів, він доволі непоганий і бюджетний, тому так, це такий суперприємний номер в центрі Львова.
This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was.